Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Як раніше говорили, на території терористичної держави, яка має назву Росія, протягом останніх двох днів відбувається так званий саміт Росія-Африка. Диктатор Путін думав, що до нього приїдуть майже усі представники африканських держав, але з 54 лідерів цих держав було присутньо лише 17, і то, як зазначають ЗМІ, що ці 17 представників африканських держав мають, в принципі, таку ж саму людоїдську репутацію, як і Путін. Тому вони, знову ж таки, приїхали до нього, очевидно, знову ж таки, просити якісь гроші, якусь допомогу на безоплатній основі. І ось чим Росія намагалась заманити цих африканських лідерів. Значить, перше, це те, що Росія заявила, що списує країнам Африки 23 мільярда доларів боргів і також готова постачати озброєння на континент безкоштовно. Про це заявив Бункерний, виступаючи на саміті Росія-Африка в Санкт-Петербурзі. В своєму виступі він запевнив, що Росія і Африка повністю солідарні в прагненні відстоювати справжній суверенітет, ідеали свободи і принципи міжнародного права. Це хочеться запитати, які ідеали свободи і принципи міжнародного права ви відстоюєте? Це ви робите, коли здійснюєте постійні ракетні атаки в бік сусідньої української держави? Але, знову ж таки, ці питання є риторичні. Також Путін висловив впевненість, що африканський континент на очах стає новим центром сили. Ну, звичайно, для вас хоч якісь союзники мають бути для того, щоб вашу умовну Росію вони б намагались підтримувати. Але враховуючи те, що з 54 лідерів тільки 17 приїхало, це є таким вагомим в лапках показником вашої хилої підтримки. З метою зміцнення обороноздатності країн континенту розвивають партнерство у військовій і військово-технічній галузі. Росія уклала угоду про військово-технічне співробітництво з більш ніж 40 державами Африки, яким ми поставляємо широку номенклатуру озброєння і техніки. Але отут мені цікаво, партнерство військово-технічній галузі. До прикладу, Росія буде постачати Африці якісь зразки там бронетехніки чи озброєння. Тут комічне питання у Продовження цієї думки. А от Африка, що буде у відповідь постачати Росії ці палки-копачки чи списи для того, щоб Росія що навчилася ними якось метати на полі бою? Ну, яке тут технічне співробітництво, військово-технічне, точніше, співробітництво між Африкою і Росією? Ну, потрібно правильно сказати, що ви будете безкоштовно давати африканцям зброю для того, щоб вони підтримували ваші якісь ті кремлівські наративи чи голосували проти резолюцій, які будуть <clears throat> виставлятися в Генасамблеї ООН в контексті засудження Росії. От для чого ти, бункерний, це робиш, а не в контексті якогось співробітництва. Списами я не знаю, що Росія може досягнути на полі бою, якщо у них таке військове співробітництво. Крім того, російський диктатор похвалився, що Москва продовжує списувати борги, які перед нею накопичили африканські країни. Ну, я б на його місці тут би прикусив би язика, так, враховуючи ті проблеми, які Росія має внаслідок війни, яку розпочала проти України, і тої санкційної політики, яка обвалилась на Росію з боку європейських держав, то він би, в принципі, мав би ходити з протягнутою рукою і збирати ці борги, а не списувати. Якби в Росії були б адекватні громадяни, а не стадо овець, то вони б <clears throat> задавали хоча б якісь критичні запитання бункерному з приводу того, чому в таких важких умовах він собі дозволяє списувати борги африканським державам. Але свобода слова і Росія, ви ж розумієте, це антоніми в буквальному сенсі цього слова. Також, що ще варто відзначити, що самий саміт, він пішов за поганим сценарієм до Кремля, як повідомляють засоби масової інформації, оскільки прибулі в Росію представники африканського континенту зажадали від Путіна негайно повернутися до зернової угоди і пригрозили погіршенням відносин в випадку, якщо він відмовиться від цього. Бачите, африканським, точніше, лідерам не дуже сподобалася ця ідея з постачанням безкоштовного зерна, тому що навіть вони розуміють, що Росія і бункерний – це такі суб'єкти, які в будь-якому випадку можуть кинути ці африканські держави, і в результаті вони просто помруть з голоду. Тому вони вимагають від цього хворого дідуся, щоб він повертався до зернової угоди і щоб Україна продовжувала постачання продовольства африканським державам. Тому що в нашому обличчі вони дійсно бачать ту країну, яка буде виконувати ті обіцянки, що здійснила. Так? Ми і того року постачали продовольство африканським державам і, відповідно, планували це робити в 2023 році. Але Росія, знову ж таки, намагається ставити палки в колеса для того, щоб вирішувати свої якісь хотілки в контексті повернення сільськогосподарського банку в SWIFT і постачання, транспортування аміаку. Оце ж, як я раніше говорив, є основні причини, чому Росія намагається зірвати зернову угоду. Про що тут потрібно зазначити? Раніше я повідомляв, що в принципі Західний світ, Організація Об'єднаних Націй, вони не мають реального плану з приводу того, що потрібно зробити, щоб українське зерно потрапило до Африки. Вже вчора також західні видання говорили про те, що Європейський Союз не знає, яким чином сухопутно перевести зерно з України, так, через там європейські країни до Африки. Хто, знову ж таки, це буде фінансувати? Це був вже перший такий тривожний дзвінок. Так, незважаючи на те, що західні партнери говорять, що будуть якось сприяти цьому, як я вже знову таки говорив, конкретного плану дій у них немає. І я говорив, що такими основними чинниками, які можуть на Путіна вплинути, щоб він відновив зернову угоду, повернувся до неї, так, припинив блокаду Чорного моря, являється перше, це позиція там Ердогана і Сі Цзіньпіня. З Ердоганом там мають бути якісь перемовини в серпні, я говорив, Сі Цзіньпін ми не знаємо поки що, чи буде він говорити з Путіним про цю тему. А друге, це коли країни Африки будуть конкретно вимагати від Путіна, він повернувся в зернову цю угоду. І, в принципі, останнє повідомлення, яке я зараз зацитую з цього приводу, дає певний оптимізм того, що Путін, як мінімум, зараз задумається з приводу того, повертатись йому до зернової угоди чи продовжувати оцей такий шантаж. Новина полягає в тому, що Африканський Союз закликає негайно відновити угоду за посередництва ООН, що дозволяє Україні експортувати мільйони тонн зерна. Президент Коморських островів Азалі Асумані, який очолює Африканський Союз, оголосив про цю позицію від імені всіх 55 країн африканського континенту. Тобто це те, що я знову ж таки говорив. Африканці, навіть вони зрозуміли, що Росія – це настільки гнила держава, що вона в будь-який момент може кинути навіть їх І вони просто залишаться без продовольства. Тому вони зараз висловлюють відповідну вимогу. І тут Путін стоїть на роздоріжжі того, що для нього важливо. Шантажувати Україну, ООН, там, західних партнерів, Європейський Союз для того, щоб у майбутньому отримати поступки по санкціям і паралельно з цим втратити підтримку африканських країн, яка йому важлива, хоч якихось союзників мати. Або все ж таки зробити так, щоб зерно українське все ж таки почало постачатись в країни Африки. Ну і таким чином, якимось іншим способом спробувати вплинути на африканські держави в контексті переручення підтримки до Росії. От таке роздоріжжя для Путіна. Він, в принципі, не очікував, я думаю, такої реакції від африканських держав. Думав, що купляться там на безкоштовну зброю, на безкоштовне зерно і так далі. Не купилися, і це важливо для України, такий сигнал, точніше, важливий. В принципі, з цими африканськими країнами можна далі працювати і Україні, і західним партнерам. І все ж таки потрібно забезпечити, щоб це продовольство потрапило туди, і далі якось виходити на комунікацію вже подальшої якоїсь підтримки і допомоги. Тому, якщо підсумовуючи цей саміт, я можу вже сказати, що він був провальний для Росії. Це в контексті 17 лише держав, які були присутні в Санкт-Петербурзі, і в контексті тої вимоги, яку ставлять африканські держави до Путіна щодо експорту українського зерна. Це для України дуже і дуже гарний і позитивний сигнал. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, щоб більша кількість людей його змогли побачити. Коментуйте його і діліться ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!